Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз, і мене звати Юля. Весна, нарешті, перезимували ми квітень, слава тобі, Господи. Тому буду сажати бистренько віолу, і що там в мене ще є, цинерарію, ну що не боїться холоду. Ну вже на сьогодні в нас плюс 5, тому поїхали. Бігом зі мною. Дивіться, оце в мене клумба. І отут саме цей крайній ряд, тут у мене провід лежить, я не можу глибоко рити. Тому я тут посажу крайню віолу. Тоді будуть там і жоржинки бордюрні, і петунія, і чорнобривці, ну, і цинерарія. Все-все-все. Коротше, поїхали.
Мокро, кажу. Мокро там. Не знаю, влізе може.
Максим, не чіпай кота. Так. Ось, дівчата, бачите, які коріння? Як ви думаєте, вона прийметься? Ось уже трохи потяглася. Ну, є тут і не потягнута. Ось гарно. Дивіться, яке коріння. Звичайно, вона зараз, зараз піде в ліс. Все. Ось, дивіться. Бачите? Сажаю прямо з мішечками. Бачите? Це вже я не перший рік так роблю, тому знаю. Вона зараз швидко зацвіте і буде цвісти, квітнуть мені всеньке-всеньке літо. Бачите? Сіяла я її на розсаду 22 грудня. Таке було потягнуте. Та бачите, яка виросла. Вже й переросла з цими морозами. Зараз в мене ще один є ящик, я піду принесу.
А можна казати привіт?
Можна сказати привіт? Скажи дівчатам привіт.
Не чіпай.
Привет!
Не чіпай.
Привет! Мене звати Максим, тут Андрій.
Так, друзі, підписники і гості каналу, дивіться, сажатиму капусту. Воно вона в мене там така. Це Кевін. Ну, естественно, переросла в мішечках. Дивіться, що роблю. Актара. Один пакетик. 1,4 грама. Розвожу його не так, як розказано там по схемі. І що тут розказано? Замочування розсади. Коротше, у ній замочу всю капусту, щоб не жерла її білокрилка. Я так робила позаминулого року. Да, дійсно. Значить, білокрилка і ті всякі-всякі жучки, павучки. Розколочую хорошо. І, ну, там написано мінімум на 2 години, ну я вам скажу так, що вона у мене в торбах. Ось що, дивіться, яка. Правда гарненька, правда. І прямо в оцих торбах я її буду сажати. Тут ось корінчики, бачите? Тому я її отак всю поставлю і потім висажу. Зараз покажу. Так. Ще раз вам повторю. На 700 мл води, ну, 750, один пакетик актари. Все, і замочіть. Грядка ориться. Зараз сажатиму капусту. Максима десь нема, так хотів побачити, пішов гулять. Фрезою. У нас є й плужок, ну фрезою чогось нам краще. Сажаю квітки. Коротше, роботи не початий край. То була зима, в один день прийшла весна і катастрофа. Так, друзі, от цибулька в мене, бачите, це тут ексібішн. Я її сіяла ще в лютому, не пам'ятаю, якого числа, треба подивитися. Ну, звісно, вона вже переросла. Буду зараз її сажати. Вон там, бачите, поралила. Дивіться, яке коріннячко. Зараз пролью водичкою і буде з неї діло.
Я знаю, що її там пікірували ще, дівчата, ну я не пікірувала. Отак вона пережила, не було в мене ні чорної ножки, десь там трошки починала нападати, ну я її фітоспорінчиком. Отака, бачите? Поїхали з Богом. Дівчатка, проливаю отак. Бачите, проливаю, пролила, пригорнула і буде їй діло тут. Все, їй тут буде красота, ніж там мучиться. І так зроблю далі всю-всю-всю, бачите? Вон там в мене трохи кущовки минулорічної. Ну, поїхали. Друзі, всім привіт! Сьогодні 13 квітня. Я вже вчора вам не встигла зняти. Вже просто дуже пізно було. Бачите, яка капусточка. Ну, це ж малесенька частина. Велике шатро там. Це просто на що в мене не вистачило спанбонду накрити. Так я вам до чого? Я покажу зараз, що там в шатрі, бо я й сама не бачила. У нас і сьогодні був останній приморозок. У теплички плюс 25. Капусточка, бачите, стоїть нічого їй. Вона в мішечках. Вона, бачите, вся жвавенька, вся, вся хорошенька. Вон батон йде. Що ти йдеш, хазяїн? Їсти хоче. Куди ти по цибу? Куди ж ти по копаному, га? Так. Вон цибулька, бачите, 4 рядочки в мене вийшло. Ну, я думаю, це нормально, мені вистачить її. Тепер покажу, що тут. Ой, у шатрі. Зараз заглянемо, бо мені самі цікаво, якщо чесно. У мене тут на дугах уже поганий спанбонд. Он, бачите, яка? Он стоїть уся. А там десь пекіночка. Зараз покажу. А, до речі, дивіться, я головне, що я сажала пекінку. Пекінку в мене трошки було ще цвітної, то пекінку я не сажала з цвітною поряд, а сажала з білокачанною, бо не можна їх з хрестоцвітними сажати. Вон, бачите? Дивіться. Бачите, яка? Оце вона в мішечках. Так я вам що хочу сказати, що я вчора сажаю капусту, а білокрилка не дрімає, не дрімає геть. Тому ось тут гарно видно, зараз покажу, бачите? Отак. Видно вам? Угу. Бачите, вся вона жвавенька стоїть. Тому обов'язково треба замочувати капусту в актарі. Обов'язково. Там я вам розказувала на початку відео пропорції.
Бо я ж кажу, чоловік мені вчора ввечері виходить і каже, а ти що, ще й на дворі теплицю зробила, на городі? Кажу, не теплицю, а парничок. Каже, що ти її так поночі сажала, хіба тобі завтра дня не буде? Кажу, щоб білокрилка не бачила. Ну, ото таке. Так. Механік. Ну кажи.
Я холодный механик, пап.
Механік? А де ти їдеш?
Да. По танці до Діми.
На танці до Діми? Ну давай. Щасливо поганяй.
Папа, папа.
Бачите, віолочка. Вся прижилася вчорашня, вся живенька. Така вся гарненька. Ось я вам покажу цинерарію, дивіться. Бачите, я вчора сажала, вона така чахла, дохла була. А тут яка гарна. Мені вона подобається. Це такі кущі, ну, декоративні. В мене сорт срібний пил. І вона й зимою гарна. У мене була минулорічна, ну я повиривала, бо вона мені, ну, заважала, коротше говоря, я собі іншу. Новеньку насадила, вона сиділа не там, де треба. Бачите, он тюльпани вже скоро будуть, гіацинти. А он віолка минулорічна зацвіла, зараз покажу. Бачите, падалішня. І зацвіла така минулорічна. Пока поїхали танцювати, Максим поїхав. Ну, троянди, бачите, ніби трошки живенькі. Але приморозок був уночі. Отакі справи. Ну що, будемо далі працювати. Вон нарциси. Отакі. Тому зараз буду тут все засаджувати. Ще тут будуть чорнобривці, ацанія. У мене мої розсада. Ця, ой, як це вона називається? Жоржинка буде бордюрна, та що Світланкина. І буде тут красота і благодать. Ось ще, бачите, цинерарія. Ось ще така вона. Гарненька буде.